Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та смачних смаколиків. Смаколиків при квашенні капусти, інших овочів. Це і можна і огірки, і помідори квасити в ці дні, і вони будуть смачними. А хто вже буде мати грибочки в цей час, також можна квасити та інші овочі. І не тільки овочі. Отож, розбираємо, вибираємо самі найкращі дні для того, щоб заквасити капусту, інші овочі, гриби у вересні 2023 року. Час київський. Перший такий важливий період і дуже добрий, він майже на початку вересня. Починається цей період в Тільці при спадаючому місяці. 3 вересня після 19 години до кінця доби, 4 вересня всі 24 години та 5 вересня з початку доби і тільки до 20 години вечора. Ще у нас один період є в Козерозі, зростаючий місяць. 23 вересня всі 24 години, 24 вересня всі 24 години. Ось такий у нас весь агрогороскоп квашення овочів, капусти, огірків, помідорів, грибів, яблук. Всього, що ви збираєтеся заквасити, для того, щоб воно було дійсно природним способом заквашено, це якраз гарні періоди. Якщо ви хочете маринувати, то маринувати можна. У нас спеціальний гороскоп, є інші багато днів, які можна використати у вересні. А це у нас природний спосіб приготування їжі для того, щоб отримати і гарну смачну продукцію, і щоб вона гарно зберігалася. І, до речі, ще зараз хочу сказати, що немає значення фаза місяця для квашення капусти і немає значення перехід місяця з одної фази в іншу. Головне – знаки. І ці періоди ми з вами зараз назвали і вже маємо їх для вересня місяця 2023 року. Що ж, смачного всім вам! І до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. Бувайте здорові! На все добре і щасти вам!